Друзі, усім привіт! Вітаю всіх, хто заглянув в гості. Рада вас дуже всіх бачити, читати. Рада вашим реакціям під відео. Продовжуємо вишивати. Вишиваємо ми з Танею голка з моторчиком, граємо і вишиваємо. Продовжується наша гра "Карти обирають". Коротенько нагадаю, є 4 основних сюжети, які ми вишиваємо. У кожного з нас вони свої. Таня щотижня нам обирає норму відшиву по кожному сюжету. Сюжетам присвоєна певна масть, і в залежності від того, яка карта випадає, ми маємо нашити від 200 до 1500 хрестиків. Є ще карта Джокер. Джокер – це або новий старт, або просування по будь-якому іншому сюжету, який не входить у основну четвірку. Формат такої ротації сюжетів нам дуже до вподоби, тому що можна кожному приділити час та увагу і при цьому не нудьгувати на якомусь одному сюжеті. Отож, традиційно починаємо з вибору карт, ну а далі йдемо вишивати і ділитися результатами. Танюша, тобі слово.
Всім привіт! Обираємо карти на наступний тиждень. Це буде вже наш п'ятий тиждень, або майже вже травень, то в травні буде наш перший тиждень вишивальний. Так, нам залишилось, подивіться, небагато карт. Давайте оберемо. Так, пікове валет, дама, уже великі, подивіться, які норми, то вибираємо сьогодні 7 карт. Так, цікаво, джокер нам попадеться на цьому тижні чи ні. Так, все, 7 карт обрали. Я не буду більш тащити, тому що, ну, в принципі, такі великі норми. Тож, Ліль, тобі і мені удачі, нашим глядачам гарного перегляду. Вишиваємо наші шикарні процеси.
Так, норми обрані. Таня, дякую тобі. Бажаю тобі і собі багато часу на вишивку, щоб всі норми вишилися і сюжети гарно приросли. Ну, традиційно я, напевно, вже для себе починаю вишивальний тиждень з сюжету "Під дубами" від Мережки. Це в мене пікова масть. На цьому тижні нам випадає пік двічі і сукупна норма 1500 на сюжеті під піковою мастю. Я думаю, що на цьому тижні я все ж дошию верхню частинку, дерево, листячко і почну рухатися вліво. Минулого разу ще хотіла почати вишивати оцих два маленьких олені. Це дитинчата, я так розумію. Але не хотіла, знаєте, бігти в інший бік, поки не попрацюю добре зверху ось там, не позашиваю все максимально. Цього разу я думаю, що я і там встигну і почати вишивати оцих манюніх оленят. А ось такі плани. Йду вишивати, за мить повернусь, роздивимося гарненько, як змінилася ця робота. Тож, до зустрічі! Початок травня виявився таким не дуже вишивальним. Був великодній тиждень, тому вишивки було менше, ніж зазвичай. Отож, я вирішила об'єднати два вишивальні тижні, п'ятий і шостий. На шостому тижні на цьому сюжеті мені випала норма 1000 хрестиків, отож за 2 тижні я мала нашити на своїй мережці, на ось цьому прекрасному сюжетику, аж 2500 хрестиків. Ну, власне, стільки в мене і нашилося. Дуже гарно приросли мої олені, як бачите, вже наполовину вишите перше оленятко. Я не стала починати поки друге, вишила його і сижу і думаю, куди мені далі рухатися, чи вверх, чи вниз, тому що зверху це майже все півхрестом вишивається, внизу хрестик. Там буде цікавіше внизу, там така гарна осіння полянка, і там якась водичка, якесь чи озерце, чи що це таке, напевно, якесь озеро невелике. Коротше, хотілося мені або туди піти, або вверх до півхрестика. Буду думати вже наступного разу, тому що норму я вишила і зупинилася. Не так було багато часу, щоб, знаєте, ще понаднормово щось на цьому сюжеті вишивати. Гарненький вишив такий малесенький олень, дуже красивий, йому тут ніжку вишити, дві ніжки. І, в принципі, друга його половинка ховається за наступним оленем. Вишивалося в мене ще ось отут ця перспектива, дуже тут гарні ниточки, дуже гарних відтінків і поєднання цього такого бускового з жовтим і з рожевим. Я от зараз милуюся цим сюжетом при сонячному світлі. Дівчата, я не можу передати, наскільки це гарно. Нитки такі, як неонові, наче. Ну, краса виходить, просто краса красивенна.
І взагалі з початку гри дуже підріс цей сюжет, я дуже рада, в мене вже на ньому вишито 35,6%, а залишається по марафону, звісно, ще дуже багато. Там близько 44 тисяч, з них 33 тисячі хрестиків. Коротше, ще шити і шити, сюжет величенький, загалом 67 тисяч хрестиків. Але ж і розміри роботи 30 на 57. Така більше, ніж пів метра краси, як то кажуть. Так, ну і буду переходити вже до наступного сюжету. Цей поки відкладаю до наступного вишивального тижня. Норма класна, вишила багатенько, задоволена. Час приділяти час та увагу іншим сюжетам. Давайте дивитися, що там далі йде наступним. Наступним беру в роботу маяк від Letistitch. Ось оцю красу літню морську. А це червова масть, вона у нас наступна карта на цьому тижні. І сукупна норма буде просто гігантською. 3800 хрестиків аж. Ще ні разу нам не випадала ні по якому процесу така величезна норма. Це дуже круто. Я відчуваю так, що розбіжуся дуже добре на цьому сюжеті. Можливо, дойду таки до доріжки, хочу її вишити. Доріжки, яка веде до самого котеджу. Ось отут, я думаю, буду вишивати. Оці квіточки вишию, доріжечку, може, ці колони повишиваю. На них там ліхтарики дуже гарні. А норма велика, тому я думаю, що покажу проміжний результат. Давайте, напевно, зустрінемося з вами через 2000 хрестиків, а потім я продовжу далі його вишивати. Отож, завдання є, іду вишивати. Прийшла мені моя руда помагайка. Так, не лізь мені тільки, будь ласочка, на саму вишивку. Киця, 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 тікай. Тікай, бо ти своїми лапками зараз мені поставиш тут відміточки. Тікай. <laughs> Іди геть, іди, іди. Все, іду вишивати, поки кіт мені не затоптав всю мою красу. Друзі, привіт! Принесла вам показати першу половинку оцієї величезної норми на цьому сюжеті 3800 хрестиків. Вишилося в мене 950, якраз половинка майже. І, як видно, вишивалося в мене ось оця частина. Трішки я закінчила отут фундамент, повишивала. І вишила майже повністю я ось оцю колону. Достатньо повільно я там рухаюсь, там немає якихось великих кольорових таких, знаєте, ділянок, які шиються одним кольором. Ну, тобто немає де зачепитися, як то кажуть. Там зазвичай починаємо щось шити, ну я принаймні так, то от той же будиночок вишивала, вишила якусь велику там частинку, або є багато зашивки одним кольором, такий вже виходить якийсь каркас, на який потім кольори надягаються інші, яких менше стібків, і тому робота якби так логічно просувається. У цій ділянці це так не виходить. Великий дуже розкид хрестиків, десь отут повишивала, потім треба десь сюди бігти. Ну, це якщо по кольорам вишивати. Я парковкою не вишиваю, тому у мене ця вся історія, ну, дуже прямо повільно йде. Я щось собі вирішила, що внизу мені буде вишиватися не так складно, звісно, не так просто, як у верхній частині, де великі зашивки, там взагалі півхрестом, там де небо, там 4-5 кольорів, вони всі якось так логічно один одного змінюють. Є великі кольорові плями, і там все просто, як видно, навіть на прев'юшці тут якби не виникало ніяких пробуксовок, а оцю нижню частинку, тим більше, що я хочу продовжити вишивати ось сюди, оцю доріжку кам'яну. Я думаю, що я собі так розділила, тут зробила таку межу і зашиваю вверх. Звідси йду і знизу йду вверх, от сюди до будиночка рухаюсь, то я буду, напевно, вишивати зараз оцю доріжку, як продовжу другу половинку норми вишивати, і я розумію, там така сама мішанинка буде. Трішки, напевно, все ж повишиваю в першу чергу. А квіти я хочу розбавити оці коричневі, 50 відтінків коричневого якимись іншими кольорами, тут тим більше вони такі яскраві, ці гарні квіточки, жовті, бускові. Спочатку їх, напевно, вишию, а потім буду продовжувати ту кам'яну доріжку вверх просувати. Ну, це добре, що немає блендів. Так, дійсно, немає одиночок, але я ж кажу, дуже великий розкид хрестиків і дуже часто змінюються кольори. Ось на оцій ділянці тут Найбільше, напевно, кількість хрестиків одного кольору, ну там 50-60, і все, треба міняти ниточку, треба бігти вже хаотично кудись в інший бік. Роблю, звісно ж, великі протяжки, бо інакше не виходить. Не хочу постійно там відрізати і закріплювати, це буде ще, мені здається, довше. Коротше, зараз ця роботка просувається так собі достатньо повільно. Ну, іду вишивати другу половинку норми, це ще 1900 хрестиків. Ну і повернуся, коли їх нашию, і покажу, як він приріс цей сюжет, як змінився, і поділюся знову своїми враженнями. Отож, до зустрічі за хвильку. Нарешті я впіймала сонячний день, можу разом з вами гарненько роздивитися маяк від Letistitch. Ось оцей сюжетик. При денному світлі я просто переглядала минулу частинку, яку я вам показувала. Якась вона мені така видалася похмура, темна, наче. Ну, я і знімала в такий похмурий день. Плюс, знаєте, поки не були розбавлені оці коричневі і сірі кольори, такими жовтенькими, ось такими блакитними, такими світло-темно-блакитними, якимись бірюзовими, то вся ця конструкція, я маю на увазі ось ці колони, до речі, вишита в мене вже друга колона і початок ліхтариків. Ну і сама доріжка. Коротше, вся оця конструкція видавалася якоюсь такою, як на мене, затемною. Хоча, бачите, на прев'юшці вона достатньо таких світлих якихось відтінків, така сонячна, наче сонце на неї світить. А спершу мені видавалося, думаю, ну що ж це таке? І глечики темніші, ніж на прев'ю, і сама доріжка. Я так прямо стала видивлятися, чи все нормально з кольорами, чи я ніде нічого не наплутала, вже навіть таке думала, знаєте, може десь якийсь коричневий замінила більш темним таким коричневим. Ні, все нормально, питань по цьому немає, а воно вже вимальовується так, як має бути, коли додаються інші якісь барви, кольори, такі або яскраві, або світлі. А це я не пам'ятаю, хтось із дівчат казав, вишивав дівчинці лице коричневими кольорами. Кажуть, ну що ж це має вийти, якщо на прев'ю а дівчина така світлошкіра.
Все виявилося просто, коли вишили все, що було навкруги личка, воно зразу стало світлим. Тут, напевно, такий самий принцип відтінювання таких темних кольорів світлими, тому картинка суттєво змінюється і кольори стають більш такими світлими, яскравими. Коротше, така гра світла і тіни, що називається. Так, цей сюжет у мене був рекордсменом на п'ятому тижні по кількості хрестиків аж 3800. Ну, вишила я 3900, тобто з минулого разу, поки ви не бачили цей сюжет, він в мене виріс ще на 2000 хрестиків. Занудьгувала я трішечки на коричневих кольорах ось отут, і пішла я вишивати оцю водичку. Отут я повишивала оцю таку кольорову плямку зашила, тому і просування були швидшими. Я вже так собі думаю, що норма велика, а я колупаюся отут, ось отут, там прямо дуже часто і нитка змінюється, і кольорів дуже багато. Я вже минулого разу розказувала, що там прямо немає якихось великих таких ділянок, за які можна зачепитися і навкруги них вишивати, і мати більш такий швидкий приріст хрестиків на канві. Тому там, ну, така доволі складна ділянка, я думаю, там, де квіточки, вона буде ще складніше вишиватися. Тому, знаєте, щоб встигнути і повишивати, і гарно приростити сюжет в таких, м'яко кажучи, маловишивальних умовах на минулих тижнях, то я пішла до води, там вже можна було більший такий прогрес отримати за рахунок великих ділянок зашивки одним, двома, трьома кольорами. Поки що це найбільша норма, яку ми відшили на сюжетах, 3800 хрестиків. Ну, класно змінився сюжет. Я зараз пошукаю фото вигляду маяка на початку п'ятого тижня, щоб можна було подивитися увесь прогрес і порівняти, як же круто змінилася картинка. Так, а мені час вже відкладати маяк від Letistitch і переходити до наступного сюжету. Квітнуть вже півонії. Який же навкруги аромат, просто так, ця ще не розкрилася. Краса, просто не квіти, обожнюю півонії, обожнюю їхній запах. Ось така краса.
Так, друзі, у мене вже сьогодні четвер шостого вишивального тижня. У мене сьогодні 9 травня. І так як я об'єднала п'ятий і шостий тиждень вишивальної гри, то, ну і плюс уже четвер, щось я нічого особливо не встигаю, насправді, хто би міг подумати, що травень особисто в мене виявиться, ну, принаймні перша його половина, такою, м'яко кажучи, маловишивальною. Ну, так складаються обставини, нічого страшного. І так вже непоганенько я повишивала перші два сюжетики. Встигну я, напевно, ще на шостому тижні вишити норму тільки по Оланті. Я так думаю, щоб не затягувати ще на тиждень відшиви. Буду вишивати зараз оцей літній пейзаж, почну його. Ну і так як два тижні разом об'єднані, то сукупна норма в мене по цьому сюжету, це трефова масть, нагадаю, буде аж 2500 хрестиків. Ну, круто. Я сподіваюся, що я їх встигну вишити до неділі. Мені ще потрібно там трішечки по одному процесу довишити. Отож, починаю вишивати оці прекрасні соняхи з лавандовими полями. Буду, як я і планувала собі минулого разу, ось отут я почну справа вишивати. Мені потрібно все ж таки впевнитися, що я не промахнулася з розрахунками, і мої хрестики зустрінуться верхні з нижніми чи нижні з верхніми. Тож піду я вишивати цього разу вправо. Норма з одного боку велика, 2500, з іншого я ще поки не вирішила, чи дробити, чи показувати вам якийсь проміжний результат. Можливо, і покажу. Давайте зустрінемося через 1500 хрестиків, наприклад. Я вже думаю, до цього часу вже буде видно непоганенький такий приріст. Тож іду туди вправо шити до дерев. Оті лавандові гарнющі такі клумби, лавандові поля. Все, пішла вишивати, незабаром повернуся, покажу свій прогрес. Усім знову привіт! Я до вас повертаюся з Олантою, з літнім пейзажем. Ось така краса в мене ще вишивалася.
Норма по цьому сюжету в мене була сукупна за 2 тижні 2500 хрестиків, але я, на жаль, не встигаю повністю вишити все задумане, нічого, заберу в наступний вишивальний тиждень собі. Хвостик, який в мене не дошився, не дошилося в мене, дівчата, 1150 хрестиків, ну, не проблема. Так, як я і планувала, вишивала я ось цю частинку, рухалася я вверх, ось тут я вишивала. Я хотіла впевнитися, що в мене правильно порахований був лівий кутик, з якого я починала цей сюжет вишивати на початку гри. Так, все вірно, ура, мої хрестики зустрілися, нічого не треба буде пороти, перешивати. Бо там в мене вже зверху, дівчата, вишито було майже 10% на момент того, як я продовжила вишивати цей сюжет, тому було б сумно, якби довелося випорювати аж 10% роботи, тим більше це півхрестиком, там такий нормальний такий шматочок був вишитий, але все добре. Так що все гаразд, можна далі сміливо вишивати цю літню красу. Я, до речі, раму збільшила по висоті. Хотіла вже побачити, знаєте, і верхню частинку, і такий вже таку загальну композицію, тому так, стало не так зручно вишивати мені. Я вишиваю раму, притуляю до столу, трішки гірше стало, але хотілося все ж розгорнути вже цю роботу, тим більше тут таке гарне. Ось оце деревце, воно мені так подобається, воно таке яскраве, соковите, гарні там дуже зелені кольори. Блендів тут через один, дівчата, вишивається блендами майже все. Вишиваються оці піщані доріжки, тут аж два бленди. Сама лаванда також тут два бленди, мені здається, чи два, чи три. Ну, коротше, із цих тих кольорів, які є в наборі, їх всього 30, ну і блендів там, напевно, з десяток точно буде. Шкода, що я не встигла дошити все, що я планувала, все, що нам карти загадали. Забираю недошитий хвостик в наступний вишивальний тиждень. А на цьому буду завершувати відео. Хочу подякувати вам усім за перегляди. Особлива подяка всім, хто залишає зворотній зв'язок. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Пишіть, який сюжет подобається найбільше. Взагалі пишіть свої враження, ну і, звичайно, підписуйтесь, якщо вам до вподоби ті сюжети, які я вишиваю.
Бажаю нам усім з вами міцного здоров'я, фізичного, ментального, звісно ж, безпеки, де б ви не знаходилися. Будьте у безпеці, нехай вас ваші янголи-охоронці бережуть вас та ваших рідних. Ну і, звичайно, бажаю нам усім з вами миру і якнайскорішої нашої перемоги. Хай у вас все буде гаразд. Почуємося вже в наступній частинці вишивальної гри на 7-му тижні. Усім па-па!